На всіляку підтримку зі свого боку. А наразі ми говоритимемо з, про те, як запустити реформу, як законодавчо запустити розвиток науки в Україні. І я запрошую до слова пані Наталію Шульгу, експерта групи реанімаційного пакету реформ, та Максима Стріху, заступника міністра освіти і науки України. Згодом до нас має приєднатися пані Лілія Гриневич. Так, дякую, я прошу до слова.
Не знаю, як там належиться, як ви.
Так. Представляйтесь.
Вельмишановні колеги, Максим Стріха, заступник міністра освіти і науки України з питань науки, доктор фізико-математичних наук, президент Українського фізичного товариства. Я маю зразу і говорити, чи ви представляєте?
Зразу, зразу.
Шановні колеги, я маю представити вам законопроект про наукову і науково-технічну діяльність, урядовий, внес, номер два два чотири чотири А, внесений до парламенту. Оскільки у мене лише п'ять хвилин, а законопроект справді дуже складний, дуже великий, я б хотів би зупинитися на декількох тезах. Перше. От попри все, Україна лишається однією з провідних наукових держав Європи, хоч сьогодні наша наука перебуває в кризовому стані через декілька причин, через хронічне недофінансування, через вкрай застарілі методи адміністрування і багато інших суб'єктивних і суб'єктивних факторів. Друге. Наука Україні вкрай потрібна, бо о, те, що ми маємо досі великий науковий потенціал, нас рятує. Ви знаєте всі, коли, скажімо, Ізраїль в силу дзвінка з Кремля от відмовився постачати безпілотники Україні, виявилося, що ми їх чудесно можемо робити самі, завдяки тому, що у нас ще є потужна наука. Ми не маємо права цього втратити. Відтак, з чого виходив уряд, готуючи цей законопроект? Перш за все, відповісти на виклики часу, бо ситуація дуже змінилася порівняно з тим, коли готувалася попередня версія цього закону. Друге, ми намагалися зробити закон дружнім до конкретного науковця. Є в українському законодавстві величезна кількість дурощів, які ускладнюють життя науковця, навіть не говорячи про це мізерне фінансування. Ми намагалися все це усунути. Третє. Ми намагалися максимально демократизувати процес, і я можу сказати, що якщо реформа буде здійснена за цим сценарієм, то наукова спільнота в Україні отримує суттєво більші важелі при формуванні державної наукової політики, ніж, скажімо, вона має сьогодні в Польщі чи в країнах Балтії. Третє, чи четверте вже, ми з сімнадцятого серпня є асоційованим членом європейської програми «Горизонт двадцять двадцять», і зрозуміло, що це має бути відображено в законі. Ми мусимо оперувати новими поняттями, скажімо, закон вперше запроваджує в Україні таке поняття, як державна ключова лабораторія, механізм, який виявився дуже ефективним при Зосередженні зусиль нами на пріоритетних напрямках розвитку фундаментальної науки і, власне, і прикладних досліджень. Четверте, створюється незалежне, крім Національної наукової ради, через яку науковці братимуть участь в процесі формування наукової політики, створюється незалежний орган, потужний для фінансування досліджень як прикладних, так і фундаментальних, причому різного роду, на на грантовій основі, фонд, Національний фонд досліджень. І нарешті останнє, оскільки часу мало, цей законопроект вироблявся як спроба акумулювати пропозиції наукового середовища, причому пропозиції в дуже широкому спектрі. Від, фактично не приймалися засадничо тільки пропозиції тих, хто вважав, що нічого не треба міняти, от, що зараз все є окей і ми не повинні нічого чіпати, особливо в царині Національної академії, галузевих академій. І е, ми так само не погоджувалися з тими, хто пропонував от змінити все і одразу, бо українська наука – це все-таки дуже великий механізм. Це працює майже сотня тисяч людей у нас в дослідженнях, і, відповідно, тут до будь-яких дій треба підходити обережно. Тому зрозуміло, що коли йшлося про компроміс, можливо, не всі були щасливі з якихось моментів цього компромісу, можливо, деякі речі я й сам робив би радикальніше. Але я переконаний, що це крок в правильному напрямку, це нарешті спроба розпочати е- реформу науки в Україні після дуже багатьох е- років стагнації і порожніх розмов. Я переконаний так само, що це не остаточний крок. Життя покаже напрямки наступних кроків. Більше того, я переконаний, що після ухвалення цього закону в першому читанні, я сподіваюся, парламент це зробить, можна буде його доповнити важливими положеннями, які народилися вже після того, як законопроект цей було схвалено урядом в травні цього року. Життя дуже динамічне, і міністерство готове до такого доопрацювання разом з усіма суб'єктами процесу. Але дуже важливо зараз нарешті відмовитись від філософії нічого не робити, або від філософії все і негайно, або ж нічого, і почати рухатися в правильному цивілізованому європейському напрямку. Дякую.
Доброго дня. Мене звуть Наталія Шульга, я є головним експертом групи ер пе ер «Наука, технології, інновації». Я також є кандидат біологічних наук за українськими мірками і виконавчий директор Українського наукового клубу, найбільшої престижної організації громадської науковців, які працюють і в Україні, і в світі, які мають глобальне визнання.
Сьогодні ми тут зібралися для спільної заяви від Міністерства освіти і науки, який є автором базового галузевого законопроекту, який поданий під номером двадцять два сорок чотири А, і групою реанімаційного пакету реформ, яка працювала разом з Міністерством освіти і науки і Національною академією наук впродовж року над змінами до існуючого закону про наукову, науково-технічну діяльність. Ця заява викликана тим, що в суспільстві виникло певне замішання, нерозуміння, зареєстровані ще три альтернативні законопроекти. І для громадськості треба зазначити, що цей процес затягується. Попередній план був зареєструвати в першому читанні цей законопроект десятого липня, коли голосувалися на ранішній сесії два ратифікаційних закони нуль нуль сорок чотири по програмі «Горизонту двадцять двадцять», яке дає надзвичайні повноваження України, фактично ставить Україну серед країн, двадцяти восьми країн Євросоюзу в галузі досліджень. І законопроект нуль нуль сорок – це двостороння угода про співпрацю в науковій галузі між Україною і Європейським Союзом. Цього не сталося, тому що були зареєстровані альтернативні проекти. І для ширшої громадськості це означає, що процес початку реформи, а це є друга стадія реформи, перша – це є закон про вищу освіту, який був проголосований в липні місяці минулого року, а це є друга частина реформи, яка затягується. Тому в цьому нашому спільному зверненні ми зобов'язуємо всіх учасників процесу все-таки почати рухатися так, як ми планували це рік тому, а не йти шляхом затягувань. І група ер пе ер «Наука, технології, інновації», яка працювала більше року над текстами, які були використані міністерством, фактично, якщо ви подивитеся порівняльну таблицю п'яти вже законів, чотирьох законопроєктів існуючого закону, ви дуже чітко побачите, звідки бралась інформація, звідки бралися статті. І тому ми закликаємо до того, щоб в процесі після прийняття в першому читанні і якнайшвидше на найближчих засіданнях Верховної Ради цього базового законопроекту у нас була можливість підготувати вартісні поправки, які готові на сьогоднішній день для голосування, для того, щоб врахувати і те, що сталося законом, альтернативним законом двадцять два сорок чотири А два для базового закону і таким чином прискорити процес все-таки початку реформи. Якщо ми цього не зробимо разом з усіма чинниками основними і в стратегії, ті, які ми відображаємо на цій інфографіці, і які відображені, але недостатньо в базовому галузевому законі. Це децентралізація управління науковою сферою, тобто статті про наукову, Національну наукову раду з питань розвитку науки і технологій потрібно доповнити, добавити, скоригувати в частині самої функції цієї ради і роботи як наукового комітету, так і адміністративного комітету, який якийсь трошки зник з тексту закону, але він там має по структурі відображення. Це можна виправити. Так само в роботі Національного фонду досліджень потребує редакції статті, пов'язані з управлінням, тому що ми задумували цей фонд як незалежний. Хоча в нашій країні, якщо використовуються бюджетні кошти, ми повинні розуміти, що імплементація і контроль буде здійснюватися Кабінетом міністрів. І також розширені повинні бути статті євроінтеграційні, і замміністра сьогодні сказав про це. Коли писалися тексти, ще не було ратифікованих угод, зараз це є вже вимога, і тому вони повинні бути доповнені, розширені з тими наробками, які є в групі. Таким чином, ми наполягаємо на покращенні змісту статей, що стосуються управління науковими структурами Національної ради України з питань розвитку науки, технології та Національного фонду досліджень на засадах колегіальності та субсидіарності. Група також готова до подальшої співпраці з учасниками процесу, Міністерством освіти і науки України та Національною академією наук України, профільним комітетом Верховної Ради з питань науки та освіти, іншими комітетами, фракціями Верховної Ради над приведенням тексту закону до вимог інтеграції України до європейського наукового освітнього простору. І, звичайно, ми ще раз наголошуємо, що будь-які затягування процесу не будуть дозволяти нам дійсно здійснити ті ратифікаційні угоди, які вже підписані. Дуже дякую.
Я дякую, шановні спікери. Давайте просто я вам пропоную кілька таких ключових моментів більш чітко проговорити. Наразі ви знаєте, що впродовж багатьох років у нас вже є такий як усталений мем «наука недофінансована». Тобто наші вчені від'їжджають, а наука недофінансована, вона бідна, там нещасна. Разом з тим ми бачимо спробу реформування і бачимо а, кілька а, версій того, як це треба робити. Чи могли би ви сказати, ось, ну, так би мовити, щоб було зрозуміло пересічному громадянинові, а, навколо чого точаться основні дискусії, в чому є різні точки зору щодо реформи? Будь ласка.
Давайте початку.
Так сталося, що ми успадкували е, систему науки, яка творилася, ну, власне, ще не в радянські часи. От закон про Українську академію наук ухвалив ще його ясновельможність гетьман е, Скоропадський. І ця система збереглася, причому е, збереглася, ну, скажімо, хтось каже консервативними, хтось дуже сталими традиціями, але, власне, це унікальна структура, яка, у яку впродовж п'ятдесяти трьох років вже очолює одна і та ж сама людина, унікальна, очевидно, людина, Борис Євгенович Патон. Але відтак будь-які речі, які щось пропонують в цій структурі змінити, часто сприймаються погано. Відтак у нас ми успадкували, на жаль, і поділ науки на академічну і університетську, причому часто, на жаль, університетську науку сприймають як науку другого гатунку, хоча це абсолютно неправильно, бо в університетах можна отримувати проривні результати за рахунок того, що залучаються старші студенти, аспіранти до досліджень. Нарешті у нас утворилася, на жаль, ситуація, де формально в державі немає взагалі жодного органу, який би координував державну наукову політику, бо Міністерство освіти і науки, от де-факто воно є здебільшого Міністерство освіти і університетської науки. Національна академія наук, вона претендує так само на роль такого собі Міністерства науки, хоча коли воно береться адмініструвати університети чи координувати їхню роботу в науковому плані, зрозуміло, що часто це викликає опір е, з боку університетів, які ставлять питання, а чим ми гірші, чим ми, власне, потребуємо, щоб нами хтось керував ззовні. Тим більше ви знаєте, що ухвалено закон про вищу освіту, який надає університетам автономію, зокрема в частині зміни досліджень. І нарешті це те, що де-факто в державі є одне Міністерство науки, тільки воно називається Міністерством фінансів. І от важелі Міністерства фінансів у, у організації наукового процесу значно більше в Україні часом, ніж важелі НАН чи важелі МОН, тільки вони виходять, як правило, з міркувань от, потреби якоїсь дуже бюрократизованої системи, економії, звичайно, коштів, а не реальної е, пріоритетності тих чи інших е, заходів. Є величезна кількість інших проблем, бо, звичайно, українська наука старіє. Молодь не йде в науку, якщо ми це не змінимо впродовж ближчого часу. От питання природним шляхом вмре через десять років, бо просто відійдуть люди в силу біологічних причин, які сьогодні роблять цю науку, а молоді не пройдуть. Ми справді сьогодні стали членами Європейського дослідницького простору. От Європейський дослідницький простір – це не гучна фраза, це треба писати European Research Area з великої літери, це цілком певна організація, яка, ну, власне, тотожна нашій участі в «Горизонті двадцять двадцять». Україна взяла на себе цілком певні зобов'язання ратифікаційними цими документами, ми їх мусимо виконувати. І ці зобов'язання водночас для нас є колосальним шансом. От в умовах нашого безгрошів'я ми отримали, ми отримали доступ для того, щоб Боротися за гранти сумарні Євросоюзу обсягом, обсягом вісімдесят мільярдів євро. Але це треба робити ефективно. І е, часом наше законодавство внутрішнє просто стоїть на перешкоді цьому. От зараз ми, слава Богу, отримали лист е, Національного банку, я хочу подякувати за, за сприяння, яка, який е, ну, гарантує нам, що не будуть, бо українські колективи, українські наукові колективи зараз можуть формувати навколо себе міжнародні наукові колективи. І от елементарне питання, от з Брюсселю надходять гроші, їх переправити до інших країн, а наші банки намагаються їх викупити за гривні, і що потім робити з цією гривнею. Слава Богу, Нацбанк нам сказав, що...
Я перепрошую, але давай, давайте до законопроекту.
Значить, отже, отже, це величезний комплекс проблем, як великих принципових, так і маленьких, але від яких залежить життя кожного конкретного науковця. От виходячи з цього, ми і будували цей е, закон. Зняти дурниці, водночас попробувати не зруйнувати того, що руйнувати не треба, бо е, українська наука існує сьогодні в дуже несприятливих умовах. Справді, національ... науковий бюджет США за, три... за триста п'ятдесят мільярдів доларів, бюджет науковий Китаю вісімдесят мільярдів, бюджет Росії тридцять мільярдів, бюджет Польщі п'ять мільярдів. Україна на всі дослідження за всіма головними розпорядниками зараз сумарно тратить близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Тобто те, що наші науковці за ці гроші все-таки дають важливі результати, їм треба вклонитися.
Пані Наталію, навколо чого точаться суттєві дискусії, що, ви, що є приводом для виникнення кількох законопроєктів з цієї теми?
Дякую.
Ну, як зазначив вже заступник міністра, у нас є традиційна структура, яка бажає тільки більше грошей, але внутрішнього аудиту чи внутрішніх змін не робить. Тому що існує такий парадокс, це найвища державна установа наукова, але вона є самоврядна, тобто це як громадська організація, в устав якої не можна втручатися. І цей парадокс, який існує, ну, вже дуже багато років, ну, п'ятдесят років так точно, він унеможливлює внутрішню реформацію, модернізацію цієї структури. Закон про вищу освіту заклав можливість паритету і відкриття можливостей нормальної повноцінної науки в університетах. Це буде забирати час, але для цього вже є перші кроки, перші підстави. Те, що ми пропонуємо, це орган, який виробляє стратегію і пріоритети для формування конкурсних програм кожного року. Це Національна рада з питань розвитку науки і технологій. Питання, як це буде діяти, як це буде запущено. Ми там заклали бомбу. От коли ми робили ключові лабораторії, у нас рада, яка вибирала проекти, складалася з одинадцяти іноземців, і я одна єдина була громадянкою України. Це був прецедент. Ми отримали протести з усіх наукових установ, що це неможливо так бути. А результат виявився дуже якісним, тому що уникнення корупції всередині таких міжсобойчиків і так далі, договорняків, тільки завдяки міжнародним експертам. Ми це так само пропонуємо і в структурі Ради. На, на цю тему йдуть дискусії. Ніхто не хоче е, опинитися поза грою, особливо з тих, хто вважає, що він як локальний герой є дуже видатним. Це унеможливить участь таких локальних героїв, або їм прийдеться змінитися. Фонд досліджень, Національний фонд досліджень. Ми вирішили йти на компроміс і створювати не п'ять-десять фондів, що було би дуже добре, але йдеться про державні кошти. Ми створюємо інструмент, який працює виключно на конкурсній основі. Більше того, ми заклали в науковому комітеті не менше тридцяти процентів іноземних експертів. Це означає, що кожен рік їх може бути більше. В комісіях по підбору, підбору грантів та сама історія. Це буде стосуватися переважно фундаментальних досліджень, але більшість коштів піде на, на, на фінансування прикладних досліджень і підтримка інноваційних проєктів, яка зараз відсутня в країні взагалі. Країна не розглядає, що підтримка інноваційних проєктів напряму впливає на ефективну економіку і дає продукт, який можна продавати на весь світ. Ну і, звичайно, євроінтеграційні речі. Як це поєднати? Закон базовий зараз має дефіцит в цій галузі, і його треба буде, я не це раз наголошую, його треба буде міняти і треба буде доповнювати вже на основі ратифікованих речей. Тому навколо цих трьох речей і йде, в принципі, дискусія між тими, хто не хоче нічого міняти, або робити приховану приватизацію державного майна, яке належить академіям державним. Це теж варіант, між іншим, чому затягується цей процес так довго років. І, звичайно, тих молодих, скажімо так, ентузіастичних, вже з досвідом стажування і роботи успішної за кордоном, які повернулися, які хочуть бачити Україну сьогодні в Європейському Союзі і забувають, що це забирає десятиліття.
Дякую. Ще є запитання?
Телеканал двадцять чотири, Христина Гаврош. Пані Наталю, запитання до вас. Просто щодо альтернативного закону. Ми знаємо, що більша частина експертів ер пе ер розробляла саме його, альтернативний законопроект двадцять два сорок чотири А два. Тому цікаво, чию позицію, підтримуючи урядовий законопроект, ви представляєте? Свою, частину експертів ер пе ер, чи ви вже узгодили це загалом позиція ер пе ер?
Ті четверо, які ввійшли в авторський колектив законопроекту двадцять два сорок чотири А два, вони не є вже учасниками групи ер пе ер, хоча вони приймали участь в розробці цих положень. Це було їхнє власне бажання війти в авторський колектив і сповільнити процес прийняття другої частини реформи. Я е, коментувати це не буду більше, тому що власне вибір людей е, це чотири людини з двадцяти чотирьох учасників групи.
А можна тоді уточнення? В цьому законопроекті ви казали ваші розробки, так? То чому не цей, а чому урядовий? Якщо тут уже є ці розробки, а туди ви будете тільки пропонувати зміни?
Я ще раз наголошую, ми погодилися це робити рік тому. І це зміни не було ніяких. Ми не виключали, всі працювали разом, Академія наук, міністерство і група ер пе ер. Но хочу вам сказати, що ці наробки, які лежать в цих всіх законодавствах, законопроектах, початі ще десять років назад. От десять років реформа не відбувалася.
А, я не можу задати запитання, пов'язане з реформою, оскільки є одна складова – це фінансування науки, а інша складова – це те майно, яке знаходиться в Академії наук. Воно велике, воно ну, не, не завжди використовується там за призначенням, бо є часто такі публікації. Скажіть, будь ласка, а що перед, чи передбачається в цій царині якісь зміни, чи ваш законопроект, можливо, всі законопроекти, чи буде певний аудит? Тобто, яким чином а, у цій сфері буде наведено лад, якщо в цьому є потреба?
Аудит, безумовно, потрібен. Більше того, я хочу анонсувати, Україну чекає міжнародний аудит от через інструменти того ж таки самого РАКу, Комітету Європейського дослідницького простору, і ми, я думаю, отримаємо багато цікавих речей для себе самих. Щодо майна. От ми це, на це мало звертали увагу, але насправді от диявол в деталях. Ми щодо Національної академії, галузевих академій змінили е, е, господарське відання на оперативне управління. Тобто ми поклали край е, прихованій приватизації, яка, можливостям прихованої приватизації, яка, на жаль, точиться. Я не виключаю, що потім на основі аудиту ми мусимо повернутися до цього рішення і визначити, що якесь майно справді є неефективним і може бути, ну, зорієнтоване в інші сфери. Але от робити паралельно реформу і аудит, це є, і, і на основі цього паралельно от позбуватися зайвого майна, це великий ризик, що хтось в цій каламутній воді половить рибку явно не на користь науці і не на користь державі. Ми, ми от поклали, ну, принаймні стовідсотковий юридичний бар'єр на шляху цього.
Ще деталі можна про аудит? Що це за, що буде аудитуватися, хто буде аудитуватися, в які, в які строки? Будь ласка, бо це важлива інформація.
Значить, зараз ми запускаємо, через півроку приїжджають міжнародні експерти, це проект. Міжнародні експерти працюють, це без нас, це саме міжнародний, ще приблизно через шість місяців вони готують підсумковий документ от стан наукової сфери в Україні. Що ми реально маємо от не з власного бачення, а з бачення зовні, рекомендації щодо дальших кроків. Більше того, та ж, те ж саме членство в Європейському дослідницькому просторі в ЕРАКу нас спонукає і створити дорожню карту розвитку власної науки. Це дуже теж цікавий документ, чого у нас абсолютно ніколи не робили. Ну от, скажімо, скрізь у світі зараз пріоритетно розвиваються науки про живе. У нас за традицією досі велика дуже питома вага моєї рідної фізики, яку я дуже люблю, і інженерних наук, і трошки недооцінені все-таки науки про живе, що, які є дуже важливими сьогодні. Очевидно, через механізм тієї ж самої Національної наукової ради, представництва наукового середовища, мусять формуватися певні базові речі от в стратегічній перспективі, що в першу чергу ми можемо підтримати, виходячи а) з трендів розвитку світової науки, б) з нашого реального потенціалу тут. Бо, можливо, ну, є якісь речі, які розвиваються, але, на жаль, ми не маємо підстав сьогодні вкладати туди гроші, бо нема потенціалу. А тут є і треба. Цей закон вперше підказує логічний механізм, як це робити. До того просто такої можливості не було.
Шановні колеги, чи є ще запитання? Ні, я дуже дякую. І ми слідкуватимемо за ходом цього законопроекту, а також сподіваємося, що коли сюди завітають міжнародні експерти, ми їх також побачимо в цю, в цій залі, бо це дійсно такі революційні кроки, це те, що, тобто визначення стратегічної мети, куди ми йдемо, і це є ключовим. Я дуже дякую, шановні колеги.